П'ять причин, чому ваша дієта не працює. І так, дівчата, поговоримо. Начебто ви бігли через місточок, вхопили кленовий лісточок, нічого не їли, а упорно вага ваша не йде. Я вам зараз розкажу п'ять можливих причин, чому дієта не працює. Проблема не в вас, проблема в тому, чим ви харчуєтесь. Ви переоцінюєте корисне. Смузі, граноли, йогурти – вони всі мають певний калораж. Будь ласка, підраховуйте калорії. Не потрібно запалювати собі мозок тими підрахунками калорій, але потрібно чітко розуміти, скільки калорій ви все ж таки їсте. А для цього потрібно виявити, який ваш базовий раціон, і не переїдати. Боїтеся жирів. Жир вас не робить товстими. Товстими вас роблять зайві калорії, які ви вживаєте протягом дня. Ви їсте мало білку. Це третя причина. Без білка втрачаються м'язи. Їжте курку, м'ясо, риби, сир і білкові продукти, можна рослинні, високобілкові крупи – це гречка, булгур, бобові, нут, маш та інші. Ви ігноруєте питний режим. Не будете пить, не будете худнути. Кава – це не вода. Вода має бути очищена, гарної якості і в достатній кількості. Тримайте свій питний режим в нормі. Ви переборщуєте з калоріями. Ваші печеньки, цукерочки мають певний калораж. Одна печенька – це тридцять-сорок кілокалорій, а одна цукерочка – це сто кілокалорій. І майте на увазі, дівчата, що зайві сто кілокалорій в день дають плюс чотири кілограма зайвої ваги за рік. Тому через десять років ви з цими цукерочками можете важити плюс сорок, скажу я вам. Харчування – це не про заборони, це про смак, результат і про баланс. Якщо ви хочете харчуватися раціонально, правильно і скласти саме ваш раціон, пишіть мені у Директ.